Так, привіт всім шанувальникам Бла- шанувальникам Blood Bowl. Сьогодні ми оглянемо матчі е, півфіналу. У нас було дуже багато цікавих матчів. Подивимося, як це все відбувалося, і послухаємо наших переможців. Також дізнаємося, хто пройшов до нас у фінал. Ну і почнемо одразу ж з е, лівої сторони сітки. У нас тут змагалися Амазонки проти Лізардменів, це Ріо Браво проти Солдадоса. І в нас чекали дуже захоплюючі матчі. Перший матч виявився, як на мене, самим цікавим. Е, Тут, якби рахунок ви бачите самі, два нуль перемогли Лізарди. По матчу, що можна сказати, що Амазонки почали вони в атаці, е, вони не змогли занести, вони якби е, було видно по грі, що було незручно їм грати з лізардменами, вони на своїй половині поля так довгий час залишалися, і в певний момент вони при, при зміщенні не захистили свого м'яченосця, і туди влетів бліц, чим якби вибили м'яч, забрали, підібрали, і лізарди занесли в свою оборону. Ну а другий тайм вони вже занесли свою атаку, Амазонки не змогли їх стримати. Другий матч був дещо схожий. Амазонки також починали в атаці, але вон, видно, що вони вже якби більш призвичались до, призвичались до лізардменів, вони рухались вперед, але в один момент вони знову не прикрили м'яченосця, куди після пару блоків влетів знову бліц, м'яч вилетів, і вони все-таки не змогли е, якби занести в свою атаку. Але друг, вирішальним був другий тайм, там де на другий тайм вийшли такі трохи поломні лізардмени, там було мінус два Саурза, мінус один Кроксігор, і вони в атаці не змогли стримати натиск амазонок, які при, ну, вони їх переважали їх кількісно, не змогли вони витримати е, цей натиск, втратили м'яч, і амазонки змогли підібрати і занесли. І таким був результат другого матчу, де амазонки перемогли з рахунком один нуль. Ну і третій матч, вирішальний. Після таких двох напружених матчів нас чекав третій, і він трошки не виправдав сподівання, тому що е, перший тайм був плюс-мінус нормальний. Амазонки знову починали з атаки, вони занесли в свою атаку. Е, все було ніби добре, але коли Лізардам треба було відігр-, відігруватися в другому таймі, там просто Нафл ніби їх карав, тому що стільки дабл черепів я не бачив ще ніколи. Ну і результат вийшов два нуль. Перемогли Амазонки, вони виходять зараз в фінал, і давайте зараз послухаємо, що вони нам скажуть.
Вітаю всіх шанувальників Blood Bowl. Ось і <laughs> закінчилась наша драма, наша півфінальна трилогія. По відчуттям вона тягнула на фінальну трилогію. Не в образу, звісно, всім іншим тренерам. Першу гру ми вщент програли два нуль. Другу гру ми вирвали з рахунком один нуль. Ну а третя гра, хто бачив трансляції, то сам зрозуміє, що там було. В третій грі, коли пан Олександр почав кидати в другій половині дуже багато дабл-скалів, я навіть сам став йому співчувати трішечки. Ми там здобули перемогу з рахунком два нуль, але після таких перемог може з'явитися синдром самозванця. Після перемоги я не відчував того морального піднесення, як після другої гри, коли ми вирвали просто зубами ту перемогу. Але сталося, що сталося. Дякую ще раз пану Олександру за цю потужну трилогію. Я думаю, в наступному році ми можемо повторити, якщо, дай Боже, випаде такий шанс. Ну а нас чекають в фіналі Лізарди знову, пана Мішандера. Я з Михайлом ще ні разу не грав взагалі. Так що це буде для мене новий тренер, новий experience, але у нього знову лізарди. І це буде дуже тяжко. Тяжко, цікаво. Так що приходьте на трансляції, вболівайте за свого обранця. Любіть Blood Bowl, грайте в Blood Bowl. Всім гарних кубів. Дякую за увагу. Ще почуємось.
Ось такий в нас коментар був від переможця цього матчу. Богдан сказав своє слово. І знову буде зустрічатися у фіналі з Лізардменами. І давайте ж подивимося, що там відбулося в другій половині сітці. Там, де Лізардмени грали проти чорних орків. Мішандр проти Вілда. Ну, перед матчем, якби прогнози були, якби більше вболівальників, би навіть сказав, і ставок було б більше, було більше на чорних орків. Але перший же матч показав... Е, так, це не то. Перший же матч показав, що буде не так-то просто. Так, це скріншот не звідси.
Так, перший матч закінчився з рахунком нуль нуль. Е, там, якби, чорні орки почали в атаці, але лізарди швидко, так би мовити, показали, в чому їх перевага. Вони почали, якби, їх тиснути, по флангам насіли, спереду насіли. Якби в силі не така, що вже й перевага в чорних орків є, але от в швидкості вони, коротше, взяли, підтиснули, і не вдалося чорним оркам винести навіть м'яч зі е, своєї половини поля. Натомість лізарди вибили цей м'яч і навіть підняли цей м'яч, і була можливість з них забити, але не скористалися цією можливістю, ну і там плюс куби не пішли, і перший е, тайм закінчився з раху-, закінчився з рахунком нуль нуль. І от другий тайм починався вже на стороні лізардів. Вони починали в атаці, мали вони атакувати. Вони вибрали е, шлях трохи якби відтягнути е, чорних орків на себе і піти натомість в атаку. Але поки вони там це робили, там трохи поламали лізардів. В принципі, вдалося е, трохи розвести цих чорних орків по флангам, вдалося скінку забігти по флангу, але е, одиничка на раші не вдала якби лізардам на сьомому ході другого тайму далі забігти і зробити якусь там різницю в цьому матчі. Тому матч закінчився з рахунком нуль нуль. А другий матч нас е, чекав також цікавий. Він був дещо схожий на третій матч Амазонок проти лізардменів, тому що е, чорні орки починали в атаці, і вони чотири ходи не могли підняти м'яч. Е, вони навіть не підняли його на четвертому ходу, вони провалили підйом м'яча, і м'яч відстрибнув так, що він впав на орка, а от орк вже зловив. Тобто там е, нульове пік-, е, підняття м'яча від е, цих чорних орків, але ло-, ловлять вони добре. І е, поки чорки там ловили м'яч, не могли його підняти, лізарди насідали, лізарди е, бліцували, і е, все-таки відбліцували до того, що вибили м'яч, не змогли о, чорні орки за, е, занести. І в другий тайм вони вже виходили в меншості, так само як лізардмени, але чорним оркам це якби складніше, тому що їх менше, їм треба прикривати більше е, зон типу, від цих е, швидких лізардменів, і їм це не вдалося. До того ж всього, там також трохи зіграли куби. Але Мішандр вдало якби скористався своєю прогою, вдало скористався можливостями своєї команди, заніс тачдаун і рахунок матчі один нуль, і Мішандр виходить у фінал. І давайте почуємо, що скаже нам переможець цього матчу.
Привіт. Ем, що сказати? <laughs> Ми виграли, це було непросто. Ми... Це була якась паралімпіада в обох матчах. Е, Команди не хотіли грати, не могли прокинути одну дев'яту, тобто три плюс е, з реролом, е, фейлили всі, е, там доджі, ем, підняття м'ячу, коротше, все фейлилось. Якось ми змогли виграти, це дуже добре. Ам, З Амазонками буде складно. Це такий, якщо з орчиками був плюс-мінус там п'ятдесят на п'ятдесят matchup, а то з амазонками все складно. Е, ще з другого Blood Bowl, там в мене стата там з тисячі з чимось ігор в другому Blood Bowl, е, середня стата була десь шістдесят шість відсотків перемог там, да, а, <laughs> на лізардах, а з амазонками було шість відсотків сорок. А тут ще їм додали двох е, чотирьохсилових е, зонок. Ам, і що з ними робити, не зрозуміло. Е, ми навіть по силі не дуже е, їх можемо перемогти. Е, в них два запасних, тому навіть якщо ми проб'ємо е, пару зонок, це типу нормально е, для них. Коротше, це складний matchup. Е, я е, буду намагатись виграти. Е, будемо е, думати, будемо сподіватися, що е, на цих вихідних е, ми їх розмажемо по полю. Це наша основна надія на перемогу. А, так що всі приходьте дивитись там в телевізорі, будуть показувати, е, я сподіваюся, як шість великих заврів, е, значить, розмазують по полю е, напівоголених незайманих дівчат е, і все таке інше. Е, без реєстрації та смс, да.
Ось так. <clears throat> Почули ми другого фіналіста. Ну і подивимося. Ціна е, цікава, чекає нас дуже цікавий фінал, де зустрінуться амазонки проти лізардменів, Ріо Браво проти Мішандра. Для амазонок це вже буде якби другий матч проти лізардменів. Всього лізардменів у нас було в груповому етапі і в плей-офф два. І от зі всіма лізардменами е, Богдан, так би мовити, е, зустрінеться. Подивимося, чи призвичаївся він до лізардменів, чи що покаже він у фіналі. Лізардмени своїм часом грали вже з амазонками в груповому етапі. Там вони перемогли, якщо я не помиляюся. Ну і в сітці плей-офф випало так, що всі амазонки з лівої сторони були, а Мішандр виходив з правої сторони. Так що він зустрічався з амазонками тільки одного разу. Ну і подивимося, чи будуть ці амазонки відрізнятися від того, що було раніше. І чи також він підготовиться до нової команди. Тут, де, якби, як він же казав, нові позиції, поголовний додж і все таке інше. Так що чекаємо на Чекаємо е, на фінал, е, на фінальні гри дві, три, не знаю, скільки буде ігор. Е, перша гра буде в суботу в одинадцятій годині, друга гра буде в неділю на восьму годину. Звичайно, можливо, нас буде чекати і третя фінальна гра. Не знаю, подивимося. Але як буде тільки час, то якби одразу ж напишемо. І ось такий був у нас огляд півфіналу. Дізналися ми переможців, дізналися ми фіналістів. Ну і пишіть в коментарях, кого ви підтримуєте, за кого вболіваєте, кого ті-, хотіли би бачити на чемпіонаті світу. Хто би, е, хоч, е, хто би, на вашу думку, е, був би кращим представником України на чемпіонаті світу. Так що пишіть. Дякую всім за, е, перегляд, за коментарі, за лайки, дякую за вашу активність і побачимося вже. Бувайте!